В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Так споглядаємо хрест Господній, бачимо Ісуса на ньому. І, можливо, в наше серце закрадається питання, чому Небесний Отець приготував таку участь для свого Сина єдинородного, щоби спасти людський рід, щоб дати людині життя. Подекуди ми ставимо питання перед Богом, чому Бог для нас дає різні випробовування у житті. Чому так стається? Бог є велика любов, всеогортаюча любов, котра хоче людину привести до спасіння. Я не пригадую, котрий зі святих, але він сказав дивні слова, що Бог зі своєї любові хоче привести кожну людину до себе. І коли людина приходить сама, то є дуже добре. Але коли людина не хоче прийти, тоді Бог посилає в життя людини різні досвіди, терпінь і випробовування, котрі приводять людину до Бога. Тобто подекуди терпіння – це є дорога, яка нас, виявляється, приводить до Бога. Тому дуже важливо в тому, в чому ми живемо і в тому, що нам трапляється, сказати Богові: нехай буде по твоїй волі. Подібно як розбійник, котрий був на хресті Ісуса по правиці, котрий казав, що ми терпимо згідно своєї участі, своїх поступків і вчинків. І все, що він казав, то тільки казав: Боже, згадай мене, коли прийдеш у царстві Твоїм. Виявляється, що його терпіння і прийняття його терпіння було достатнім тим, щоб опинитися у раю. То є перший пункт – прийняти. Другий пункт є трошки складніший. Не тільки прийняти. Бо ми казали щойно, що Бог є лікар. А лікар знає, які ліки він має дати людині. Декуди може сказати, що потрібно попити чаю з медом. А декуди потрібно попити меліси, щоб заспокоїтися. А декуди людині потрібно поїхати на курорт. А подекуди потрібно лягати людині на операційний стіл, терпіти біль і страждання. Але знову ж таки дивно, ми тому лікарю ще платимо гроші.
За те, що Він ріже нам, операцію робить. Виявляється, що та операція на користь для нашого життя. Так кажуть Бог. Він є той, котрий любить. І подекуди посилає нам різні випробовування. Святий Ісаак Сирін говорить: ніхто і ніщо, ні звірі, ні птиці, ні демони, ні люди, ні ангели, ніхто нам не може нічого зробити без любви обильної і премудрої волі Божої. То виявляється, якщо Господь вивів на хрест свого Сина і ним спас рід людський, то, можливо, Бог і через наше випробовування хоче вже нас особисто відкрити нам двері раю. Тому як важливо у тому другому такому кроці є сказати, що, Господи, я достойно отримую по ділам моїм, тому приймаю все, що посилає мені життя. Але є ще третій крок. То не для кожного. То для тих людей, котрі стоять вище трошки кожного, напевно, із нас, котрі люблять Бога і живуть Богом, котрі кажуть: дякую тобі, Боже, слава тобі, Господи, слава тобі. І приймають будь-що, що посилає життя. І безустанно Богові дякують, так як це поступав Ісус Христос. Він завжди був з волею Отця згідний, і ця воля Отця привела Його до Воскресіння. Тому в завершення цього короткого слова я хотів би повернутися до уривку євангельського, котрий каже Христос: хто не хоче взяти свого хреста і не йде за мною, той мене недостойний. Що це означає? Ми собі подекуди так трактуємо, що треба вирізати хрест, поклати собі на плечі і йти за Христом. Або терпіти. Тут йдеться про інше. Тут йдеться про те, що Ісус виходить з любові на хрест. Він йде, щоб спасти людський рід. Його любов виводить. Він міг не брати того хреста. Він міг відмовитися. Він міг піти іншою дорогою.
Але Він бере задля людини. То як мама. Мама, котра має в себе в хаті хвору дитину. Ця мама не буде спати ніч, 10. Мама буде до останнього, як ця пташка битися, але вона буде біля дитини, з любові, бо вона любить свою дитину. То є її хрест, то є радість дитина, але то її хрест, коли дитина хворіє. Подібно буває і в роботі, і в подружжі. Ми не хочемо сьогодні нести хрест. Сьогодні тільки приходить якесь випробовування в родині, в сім'ї. Ми викидуємо цей хрест. Він нам є непотрібний. Ніхто не хоче сьогодні нести хрест чоловіка, жінки, батьків. Ніхто не хоче. А чому не хоче? Бо любові нема. Бо ми не любимо. Це проблема є. Не тому, що, може, ми так боїмось, ми не любимо. Бо той, хто любить свою жінку, дитину, свою маму, тата, він ніколи не залишить. Він візьме той хрест на свої плечі і буде до останнього дня іти, буде супроводжувати, буде навертати, він не кине. Тому каже Христос, що хто не візьме хреста свого, той мене недостойний. Нікого і ніколи Бог не заставляє нести хрест. Це добровільна справа. Хочеш – бери, хочеш – не бери. Але Христос нас повчив собою, своїм прикладом. І Він дав нам величезну підтримку. Подивімося, Євхаристія – то є мова величезної любові, де Христос на хресті пролив свою кров і сьогодні нам дає її як любов, живу любов. Він каже, то твоя підтримка. Приймай і живися, і вчися, як ти маєш поступити. Кожен з нас, бодай хоч трошки, вміє це робити, бо любить і своїх дітей, і своїх рідних, своїх близьких. Тому це нас повинно наповнити справжнім життям. Бо являється, що хто хоче спасти свою душу, той, хто завжди нагромаджує для себе, той втратить. А той, хто віддасть душу за інших, той, виявляється, знайде. Бо Христова любов була настільки велика, що Він пірнув аж до аду, аж до пекла, щоби звідти витягнути людину. І наша любов повинна бути гідна. Ми повинні взяти той хрест, який ми маємо в житті, і просто понести з любові до тих, що є біля нас. І ми також, подібно до Христа, колись отримуємо спасіння і Царство Боже. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!